Всім привіт! До уваги власний автомобіль на продажі Volvo V дев'яносто дві тисячі чотирнадцятого року, рестайлінг на D чотири чотирьохциліндровому твінтурбовому двигуні, дизельний, обслужений, з максимальними фарами, автодальнє, автоближнє і вміє вирізати зустрічний потік. ДХОшки. Ось така гума у нас нормальна Goodyear з шістнадцятими дисками. Ось така вона в стані по кузову, вона відполірована, нанесена е, віск. D чотири двигун. Ось в такому гарному стані. Гарне лакофарбове покриття, якісно відполіроване. Зроблена хімчистка, повний електропакет, шкіряні сидіння. Сидіння в дуже гарному стані, не просижене, не протріснуте, нічого. Гарний стан дуже сидінь, дуже гарна комплектація з утриманням полоси, автостарт-стоп, бліз-система сліпих зон, парктроніки, восьмиступеневий айсін. Ось так виглядає, кермо в гарному стані, круїз-контроль є, мультимедіа, гарна музика. Заднє сидіння теж гарне. Так, розблокуємо. Гарне сидіння, дуже гарні сидіння, прям вообще ідеальні, як будто на ньому ніхто і не їздив. У нас є багажне відділення зі шторкою. Є ось таке відділення, можна вішати покупки. Тут у нас є ось така ніша велика. Ергономічний зручний автомобіль, гарний в керованості. Потужний двигун на сто вісімдесят одну кінську силу. Всі системи працюють справно.